Всіх вітаю на своєму каналі про заміське життя. Початок червня порадував рясними дощами, і вся клумба поросла бур'яном. Це я виправлю. А от як почувають себе троянди, давайте подивимось. Перша троянда, що ми рятували минулого разу, навіть пустила листочки, вона в досить гарному стані. А от друга відчуває себе не дуже. Як ви думаєте, виживе вона чи ні? Клумба, на якій я зараз працюю, знаходиться перед будинком, а також на неї вид з вікна моєї кімнати. Тож треба, звичайно, привести її до ладу, адже я люблю, коли мої рослини мене радують. Ви тільки подивіться, яка неймовірно здоровенна рицина виросла в мене на клумбі. Вона неймовірно колюча. З усієї проробленої мною роботи видалити цей кущ було, мабуть, найважчим завданням. Скажіть, як би було б круто робити все так швидко, як на відео. Це відео пришвидшене майже в шість разів. На початок червня в мене вже повідцвітали всі піони та іриси, тому їх потрібно обрізати.
Півонії та півники у мене ростуть не на одній клумбі, тому потрібно ще трошки попрацювати. Обрізаю півонії дуже просто. Квітка і захвачую один або два листочки. У півників зрізаю стебло, на якому були квіти, навскоса, майже під самий корінь.
Коли вивозила траву, побачила, що в мене ще ціла клумба чистецю необрізаного. В народі його ще називають заячі вуха. Тож вирішила обрізати для того, щоб він кущився, а не виростав довжину.